Сучасний експресіонізм у музеї мистецтв Прикарпаття свою персональну виставку живопису презентував закарпатський художник Сергій Галай. Понад півсотні масляних картин відображають архітектуру європейських міст, а також миттєвості довкілля. Художник з Хусту зізнається, живопис – це його хобі. У повсякденному житті Сергій Галай, директор рекламної агенції, завдяки фарбам і пензля відволікається від рутинної буденності. Майже для всіх картин художника притаманна неабияка яскравість кольорів.
Мені подобається просто так малювати. Я надіюся, що і глядачу теж подобається те дивитися. В нашій сірій буденності хочеться яскравих, життєрадісних кольорів. Ну, так, стараюся чистоти в роботі.
Своєю творчістю Сергій Галай завдячує вчителеві івано-франківському мистецтвознавцю Михайлові Дейнезі. Картина, яка відкриває експозицію, саме та, яку 20 років тому учень подарував своєму наставникові. Михайло Дейнега каже, що у студентські роки можна було зауважити високий мистецький потенціал митця.
Ці роботи є надзвичайно експресивні, коли буяння кольору, лінія, коли це все творить, власне, те, що ми називаємо вартість мистецьку. Я побачив це вперше, він привіз ню, такі живописні, і вони мені, власне, дуже подобаються, тому що малювати пластику жіночого тіла – це теж є дуже складно, дуже відповідально.
Власні картини художник Сергій Галай вже експонував за кордоном, зокрема в Австрії, Польщі, Чехії та Словаччині. Далі персональну виставку має намір презентувати в Києві і Львові.